Наталі 6 рочків, уже завтра вона вперше переступить поріг Івано-Франківської школи. Та поки всі розмови дівчинки про садок у її рідному Макарові.
Я пам'ятаю, що там я не хотіла спати там. Багато було в мене. Я там гралася, в мене була подружка Ліза, і ми з нею завжди гралися в хованки.
24-го я мала її відправити в садочок, вони готувалися до 8 березня. Мало діти, якби мала бути підготовка до концерту, вони одягали спіднички, готувалися всі до свята, щоб привітати маму. Отака ситуація. І зателефонував дідусь і нам сказав, розпочинається війна. Я сприйняла цю ситуацію як шуточну, але в цей момент в мене почали трястися вікна, і я зрозуміла і почула, що бабахнула, і я зрозуміла тоді, що це вже не шутка. І в цей момент мені пише чоловік, що не відпускай дитину в садочок. Через 30 хвилин приходить повідомлення від чоловіка, ой, від вчительки вже, від виховательки закладу, що сьогодні навчання не буде, тому що об'являють воєнний стан.
У той момент, зізнається Олена, усі плани, в тому числі й ті, що стосуються освіти дитини, відійшли на другий план. А найважливішим стало питання безпеки. Тим часом волонтери в тилових містах України взяли на себе місію подбати про подальше життя людей, яким довелося тікати від обстрілів.
З початку повномасштабного вторгнення ми по нашій основній роботі по бізнесу в Америці ми почали спілкуватися з всіма нашими партнерами в Америці з приводу того, щоб знайти допомогу для українців, які є тут. Ми давали інтерв'ю їм з бомбосховища під час там бомбування. Ми їх довго переконували, що допомагати потрібно саме Україні, а не відправляти там Червоний Хрест Польщі чи в Молдову.
Зрештою, так вдалося залучити кошти для допомоги українським дітям насамперед у здобутті освіти, адже чимало з них через війну не мали технічної можливості відвідувати навіть онлайн заняття у школі.
Я б хотіла хоча б декілька тижнів, щоб моя дитина заочно я голосувала, щоб вона хоча б відчула, що таке школа. Вчителька нам уже скинула ту програму навчання, яка буде трошки пізніше, щоб ми готувалися і до онлайн.
Ми всі розуміємо, що дуже багато занять буде цього року онлайн. І сьогодні у нас фінальна частина проекту по роздачі планшетів дітям, які не мали технічної можливості минулого року відвідувати школу і Відвідувати онлайн навчання. Ми вирішили, що це досить серйозний внесок. Ми залучили партнерів, українських дистриб'юторів техніки для того, щоб отримати ці планшети за максимально низькою ціною і залучити як можна більше планшетів. Ми залучили цей департамент освіти Івано-Франківська. Відповідно, вони підготували списки дітей, які реально не могли відвідувати заняття там, з березня по травень, коли була онлайн-школа.
А щоб корисна річ не стала іграшкою в дитячих руках, перш ніж вручити їм планшети, тут, у пластовій домівці, для дітей та їхніх батьків провели цілий тренінг. Розповіли, скільки часу можна проводити перед мультимедійним екраном і як доглядати за технічним пристроєм, аби він служив довше. Та батьки зі стажем ці правила уже добре знають.
У нас навіть стоїть додаток в телефоні в дитині, що вона має обмеження по часу на день. Потрібно вміти розділяти, що є ігри, а що є навчання, а що є відпочинок так само. Тому гаджети мають бути від відпочинку окремо. Якщо наразі в часі онлайн-навчання потрібно буде цей гаджет, ну, він буде потрібний, то він буде використовуватися тільки для навчання. Ніякі ігри і ніякі розваги в ньому не будуть проводитися, це точно. Ну, принаймні у мене.
І правильно сказано, тому що коли дозволяєш дитині це робити, значить, треба слідкувати за дитиною. Дитина не тільки має сидіти цілими днями ото в цьому комп'ютері, але повинна і віддихати.
Втім, перед найочікуванішим моментом, врученням цінних подарунків в Івано-Франківську раптом пролунала повітряна тривога. Присутніх попросили спуститися в укриття. Та все ж відкладати надовго приємності не стали навіть в укритті.
Романчук. Роман. Я тут такі. От, до пані.
Планшети, каже Костянтин, вдалося закупити за оптовою ціною. Так зекономили близько 500 000 гривень. Коштів, виділених американськими меценатами, вистачило ще й на ремонт укриття в одній з івано-франківських шкіл, а також у пластовій домівці, де малеча проводить чимало часу на дозвіллі. Між тим, волонтери не просто закупили гаджети, а й подбали про їх наповнення.
Встановлено всі програми, які необхідні для школи, вони об'єднані в один блок. От ми, коли заходимо в центр додатків, у нас є Google Meet, пошта Gmail, Classroom, календар, Zoom тут встановлений окремо. Де він у нас тут? Zoom. Тому, відповідно, діти зразу отримають на 1 вересня, на завтра готовий планшет, з яким вони можуть починати навчання.
Та навіть тепер, тримаючи в руках новенькі планшети, діти зізнаються, гаджети не приносять стільки задоволення, скільки живе спілкування з однолітками.
Може, 20 хвилин можу посидіти і ще й вчитись можу там. Ми вдома вчимося, а не в школі. Я заскучився, я дуже хотів йти до школи.
Я заскучала за вчителькою, за однокласниками.
За друзями.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.